Доброго дня!
В ефірі випуск новин Білоцерківського національного аграрного університету.
І з вами на наступні пару хвилин
Крамар Олександр.
та Бовгиря Інна. Ти молодий – це твій день. З таким гаслом цього року святкувався День молоді в центральній частині міста за підтримки міської ради Білої Церкви та за участю молодіжних організацій нашого міста. Білоцерківський національний аграрний університет представив голова студентської ради Балацький Юрій Олександрович, який, який розповів про активну студентську діяльність університету. Талановиту частину нашого університету представляла студентка економічного факультету Бовгиря Інна. Загалом концертна програма була насичена різними аспектами творчості міста та діяльності молоді, тому, на думку глядачів, цьогорічне свято вдалося на славу.
В приміщенні Київської обласної державної адміністрації відбулася церемонія нагородження лауреатів молодіжної премії голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка. Губернатор Київщини особисто привітав кращих представників молоді нашої області, серед яких голова студентської ради Білої Церкви та Білоцерківського національного аграрного університету Юрій Балацький, нагороджений у номінації стосовно розвитку молодіжного руху. Тому вітаємо Юру із цією нагородою.
Творчий студентський актив Білоцерківського національного аграрного університету привітав жителів селища Житні Гори зі святом Івана Купайла. Чудовий концерт, який вони влаштували, подарував глядачам незабутні спогади та чудовий настрій.
В Білоцерківському національному аграрному університеті розпочалася вступна кампанія, яка тривала з першого по тридцять перше липня цього року. За період вступної кампанії до університету було подано абітурієнтами близько трьох тисяч заяв. За словами працівників приймальної комісії, у цьому році ліцензований набір буде виконаний, та на навчання до нашого університету прийде велика кількість студентів. Вперше в прийомі вступників на навчання були задіяні студенти-волонтери нашого університету, які надавали консультацію абітурієнтам та заохочували їх на навчання.
Ландшафт навколо університету покращився, тому що ефективна праця кафедри садово-паркового господарства агрономічного факультету довела, що з будь-якої ділянки можна створити неперевершений шедевр. Тому біля університету з'явився національний герб нашої держави. А за коментарем ми звернулись до завідувача кафедри Роговського Сергія Володимировича.
Схил перед університетом – це таке місце, яке давно просилося під якусь клумбу. І ідея належала керівництву університету, яке б запропонувало зробити тут якусь клумбу, щоб, яка б прикрашала цю територію. Підбір рослин здійснював я разом з колегами із кафедри садово-паркового господарства. Я думаю, що ця композиція, яка доволі проста, складається із трьох видів, точніше декоративних форм рослин, буде прикрашати територію і слугувати прикладом оформлення для наших студентів, які навчаються за напрямом підготовки лісового садового парку господарства. Композиція створена з багаторічних рослин, які при систематичному догляду і обрізанні можуть десятки років бути на цьому місці і з кожним роком ставати ще краще.
А яка кількість квітів пішла, щоб створити цей шедевр?
Ну, на створення цієї композиції використано спіреї японської гном, яка має жовте листя на герб, сто рослин. На спірею японською Антоні Ватер, яка утворює коло, пішло близько сімдесяти рослин. І очітки ми взяли з біостаціонару, там три квадратних метри пішло. Ну що, дівчатки, дякую за роботу. Давайте занесемо, що ми маємо.
З робочим візитом в Білоцерківський національний аграрний університет завітали міністр аграрної політики Микола Присяжнюк та голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк, де провели робочу нараду на тему особливості розвитку аграрного сектору у Київській області та стратегії розвитку українського села. У нараді прийняли участь голови сільських рад району та нові перспективні підприємства Білоцерківщини.
Тепер ми хочемо перейти до трагічної новини, яка стала студентом економічного факультету Крижовим Євгеном. Його було жорстоко побито в місті Узин. Внаслідок тяжких ушкоджень Женя перебуває в комі. Кожного дня на підтримку його життя йде близько трьох тисяч гривень. Ми звертаємось до всіх небайдужих. Якщо ви маєте можливість допомогти.
На цьому ми завершуємо випуск новин Білоцерківського національного аграрного університету.
І нагадуємо, з вами була Бовгиря Інна
та Крамар Олександр.
До нових зустрічей і пам'ятайте, що життя яскраве і ви повинні цінувати кожну хвилину.